Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні новини. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Кертіс Блейдс прокоментував зрив поєдинку з Джейлтоном Алмейдою.
У червні я підвернув кісточку під час тренування з боротьби. Через 2 тижні я вже повернувся до зали, думав, усе само собою заживе. Але я вже не молодий, мій організм так вже не працює. Тільки на початку жовтня я зрозумів, що дискомфорт не минає, і я маю серйозну травму, то мені довелося скасувати бій.
Дуже шкода, це був би цікавіший бій, ніж з Деріком Льюісом. Брендон Аллен після перемоги над Полом Крейгом поділився своїми планами на майбутнє.
Кого мені дадуть Хантер та Дана, з тим я й буду битися. Я хочу, щоб вони наступного разу сказали: коли ти виграєш, тобі буде гарантовано титульник. Ось із ким я хочу битися. Мені все одно, хто там стане моїм суперником. Я так багато працював, аби потрапити сюди. Я багато чим пожертвував у своєму особистому житті та в усіх інших сферах мого життя. Сподіваюсь, у квітні пройде UFC 300, на якому я виступлю. Я йду. У 24-му році буде новий чемпіон у середній вазі. Це мій план, якого я дотримуюсь.
Подивимось. Також Брендон Аллен впевнений, як пройде бій реванш із Шоном Стріклендом.
Сподіваюсь, UFC бачить і знає, що я наступний великий крок. Я був там із Шоном, я був набагато молодшим і незрілим. Я думаю, що я все ще виграв той бій. Я просто зробив помилку, і мене спіймали. Я щасливий, що він чемпіон. Вітаємо його. Я вважаю, що він смішний хлопець, який грає в пустощі. Але окрім цього, я в глибині душі знаю, що я кращий. І я думаю, що він теж про це знає. Але ми побачимо, що станеться.
Зараз Аллен демонструє 6 переможних боїв. До бою з Крейгом він був номером 10 у середній вазі UFC. Буде цікаво побачити, чи достатньо перемоги, щоб підняти Аллена на одну сходинку в рейтингу. У цьому поєдинку Крейг займав 13 місце, тому Аллен намагатиметься поділити октагон із суперником із топ-10. А як ви думаєте, хто наступний буде його опонентом? Арман Царукян поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку з Бенеїлом Даріушем.
Вболівальники мають чекати на найкращий виступ Армана Царукяна. Найкращий нокаут – це буде безперечно фініш. Отже, якщо я збираюся побитися за титул, то маю фінішувати свого суперника. Якщо я виграю у складному та рівному поєдинку, то люди скажуть: о, Олівейра нокаутував його, а ти на силу виграв. Ось чому я маю добре виступити і нокаутувати Даріуша.
Так, для вболівальників це дуже цікавий бій. Надію, що вони влаштують для нас шоу. А за кого ти? Ділися своїми думками у коментарях.
Деметріус Джонс радий за своє здоров'я. З 2012 року я беру участь у дослідженні бійців, щоб побачити, виміряти мій мозок за роки заняттями бойовими видами спорту. У міру того, як я більше концентруюсь зараз на творчості та менше на боях, благословно сказати, що мій IQ підвищився. Будьте здорові! Ну що ж, я приєднуюсь до побажань Деметріуса. Макгрегор Пор'є 4. Макгрегор сказав під час недавньої переписки з фанатами в соцмережах, що йому потрібно ще раз побитися з Пор'є. Ну і Пор'є на це відповідає.
Я, напевно, погодився б, так сказати, спробувати заткнути його раз і назавжди. Але навіть якщо я знову відлупцюю його, він все одно буде базікати. Так що подивимося, у них із Чендлером все офіційно? Я не знаю, що відбувається, але це великий бій. Наше суперництво 2-1 і все проти нього. Я не бачу сенсу для цього, але це буде великий бій.
Я думаю, знайдуться ті, кому буде цікавий бій між Маком та Пор'є. Особисто мені більш цікавіший Чендлер та Макгрегор. Там буде теж фініш, однозначно. До речі, якщо хочеш побачити актуальну форму Макгрегора, залітай до мого Telegram-каналу. Там ще більше новин. Чекаю на тебе. Тренер Френсіса Нганну Ерік Ніксі вибрав найкращого суперника між Джоном Джонсом і Томом Аспіналом.
Це чудове питання. Я б сказав, що найкраще є Джон Джонс, але це тільки через родовід та його історію. Всі знають, хто такий Джон Джонс і яким він є чемпіоном. Все ж таки, я думаю, що перевага належить Тому Аспіналу. Багато в чому нагадує мені Френсіса. Я й досі думаю, що його атлетизм – це лише поверхня. Ми побачимо багато більше в ньому з розвитком його як чемпіона.
Повністю погоджуюся. Я й раніше казав, що Том – це майбутнє дивізіону. Майк Тайсон зробив прогноз на бій Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика.
Гей, ми повинні не враховувати останній виступ проти Нганну, але ви повинні розуміти, що він все ще чемпіон. Він зробив цю ніч чудовою, він дав Френсісу можливість, і це була для нього просто погана ніч. У всіх у нас бувають погані ночі, і послухайте, це його була. Я з нетерпінням чекаю цього поєдинку, це буде цікавий бій, але я схиляюся до Тайсона Ф'юрі, тому що думаю, що він просто переможе його.
А я ось так не думаю. Упевнений, що у Олександра є великі шанси забрати бій. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Куди не плюнь, всі хочуть піднятись на вагу вище і забрати другий пояс. Це потрібно припиняти, зробити так, що свій пояс обов'язково три рази захистити, і тоді можна спробувати взяти вище. Пантожа хоче пояс Омелі, Омелі хоче пояс Вовка Топурії, Вовк два рази пробував пояс Іслама, Іслам хоче пояс Едвардса Ковінгтона, Едвардс хоче в середній дивізіон. Один Стрікленд нікуди не хоче. Я думаю, Конор завжди був трохи поїхавшим, просто раніше це все сприймали як гру на публіку від нього. А зараз, коли він вже стільки років не б'ється, за ним стежить така кількість людей, це стає більш очевидним.
Вже чекаю, коли Камшота Ахматовича переїдуть реальні топи. Просто йому 5 раундів треба дати. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність, це неймовірно. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та вдарь по дзвінку, щоб не пропускати нове відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.